Це в мене гребка, нею сіно перевертати. Буває, що на роботі це листя зрібаємо теж нею. Оце плуга зробив теж так само. Тут культиватор. І це пружинна борона тут у мене рядом теж все стоїть. Це все поробив, що до трактора цепляється, воно все навісне.
Олександр Новакович розповідає про свій тракторець. Зараз чіпляє культиватор та виїздить на город працювати. За допомогою свого помічника чоловік робить усе, розповідає дружина Тетяна.
Він на городі і культиваторить, і оре, переробляє, обробляє, садить картошку, підгортає сам. В нього є оприскувач на картошку, він і картошку кропить. Нам тільки залишилося з дітьми вибирати в осінь картошку.
Після появи тракторця обробляти 3 гектари землі стало набагато легше, додає жінка. Його чоловік змайстрував сам.
Рішив трактора зробити. Люди роблять, думаю, чи а ще ж я не зроблю, чи що так. Спочатку я скупляв мости, ось ці, повкорочував їх, бо вони були дуже широкі. Зробив цей, потім зробив раму на них. І на раму потім поприкріпляв їх. Після того поставив коробку передач і мотора зверху.
Використовував, каже Олександр, як нові, так і вживані запчастини.
З «Москвича» мости купив, і з «Жигуля» коробку купив передач, мотора купив і це ліфановського, китайського. І так почав потихеньку, трохи желіза вдома було, та те одне до другого, та так і почав складати його.
Далі, говорить, взявся робити каркас, обшивку та засоби керування. На збірку трактора з нуля витратив 1,5 місяця та близько 50 тисяч гривень.
Сцеплення то жигульовське все зробив, воно все тут знаходиться. Все як у машині, в общем-то. І тормоза, і газ, все є.
Навіть пасажирське місце для коханої дружини передбачив, додає чоловік.
Щоб як їхати, щоб було де сісти, щоб не сиділа в прицепі, а і тут зробив сідушку.
Триматися, щоправда, каже Олександр, немає за що, та це і не потрібно.
А я помалу їду. Вона ж в мене одна.
Удобно сидіти, не випадаю ще ні разу не випала.
Удвох тракторцем їздять і на роботу. Там він теж стає у нагоді. Тетяна і Олександр – працівники з благоустрою. Наразі подружжя прибирає опале листя в центрі села.
Раніше то раднами виносили, таке палили, а сказали, палити не можна, тепер почали вивозити. І це облегшило нам роботу вивозення. Набагато швидше, що мали за 2 дні зробити, то ми за півдня його робимо.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.